Звуться Збройні Сили України. Це обладунки нашого сина. Поки він вдома, вони тут стоять, щоб ви могли побачити. Це наші друзі, які зараз захищають наші землі на східних теренах. І ми їм дуже вдячні за те, що з вами тут можемо зараз говорити, так весело дізнаватися про історію нашого краю. Це, на жаль, те, що прилітає в наші землі, це частинка ракети «Ураган». Вона має довжину п'ять метрів, це, це лише одна частинка. Але наші лицарі, які носять обладунки, не тільки такі, але й справжні металеві, не перевелися і тепер. І на фестивалях, в історичних замках чи містах проводяться лицарські турніри, лицарські бої, де хлопці ось таких обладунках можуть показати свою вправність. І також от, це є справжні бойові обладунки. Ви можете відчути вагу куртки. Бачите, всередині це все заповнено металом.
Ого.
Ви можете відчути вагу.
Ого.
Ого, це тільки куртка.
Яй-яй-яй.
Хочу одіти.
Мгм.
Файно. А ще штани такі.
Ну.
Як відчуття?
Тяжко, тяжко, тяжке.
Тяжка? Добре, давай ми тебе візьмемо на деякий час в рабство і спробуємо на тебе надіти ще більше обладунків. Лицаря. Лицар сам не міг одітися. Лицаря одівав герольд, тобто його помічник. Адже деякі ремінці защіпалися на спині, тому лицар фізично не міг одітися. Це є бойова куртка. Всередині, як ви бачили, метал. Це абсолютно... Ану, руки сховай. Як бачите, це є абсолютний захист. Не страшно, не боляче.
Ні. Ні.
Е, але так він в бій не може піти, правда?
Ідеш служити.
Йому треба захистити руки. Тож руки захищалися ось такими наручами. Були ще ось такі цільноковані, а були ось такі.
Це вже можна і на ведмедя йти, і на вовка.
Можна. Це
Вони якраз на руки нападають.
Фіг, фіг погризе.
ось так це потрішки одівалося. Коли велися бої, лицар міг ходити в таких обладунках кілька днів, не знімаючи.
Ого. Тоже тяжке.
Вже відчутно?
Та.
Добре. Зараз ми ще кілька кілограмів на тебе повішаємо.
Круто.
Так що лицар в таких обладунках мусив кілька днів спати, їсти.
На шею. І по боках на плечі.
Так, тут капюшон. Ось так потрішечки захищався лицар. Це все для того, щоб...
Тяжко.
Важко?
Ні-ні.
Стояти ні, а ходити не треба.
Можна ще надягати.
Ще можна надягати. Добре. Так, тут капюшон.
А якщо лікоть попаде?
Тут всередині також метал. Це захищає ключиці. Так, ще, ну добре, давай ще. Ще треба захистити лікті. Ось ця частинка кругла називається рондель. Вона захищає внутрішню частину ліктя.
Круто.
Але коли, але коли не було, ну, що робити, то лицар міг бути трошечки діджеєм, покрутити спінер.
Круто.
Нічого собі. Тяжко?
Тяжко.
Ні, нормально.
Як відчуття?
Ну, ну так ніби в руках трохи тисне, а так все нормально.
Але в бій він ще не може йти, бо треба золоту рученьку одну захистити і дати головний захист. Це є щит. Так.
Це парашут точно.
Щит герольд прив'язував до руки пана, для того, щоб той в бою не, не загубив. Щит знаєте для чого? Так, хлопчики, ну обережно, тримай щит. Щит для того, щоб захистити від ударів мечем. Лицар ніколи не підставляв свої обладунки під удари, захищався щитом. Коли він десь прогавив, то тоді вже захищали обладунки від ударів.
Ага.
Але треба ще захистити другу золоту рученьку. Тож, такою рукавицею.
Ух ти.
Нічого собі.
Ого.
В цю руку вже можна дати зброю.
Щось. Ой, який гарний.
Як відчуття?
Стань, хай тебе всі сфоткають.
Бомбезно, що ж там тільки дайте.
Ні, ні, штани не будемо, бо то е, дуже важко, насправді.
То вже вдінеш, ти мусиш в тому їхати.
Як відчуття?
Тяжко.
Дуже гарно, мені подобається, чесно. Ну, відчуття дуже гарне.
Це спочатку, а ще попробуй в ньому побігати.
О!
Ох ти що?
Будь здоров.
Ну і е, справжній тест.
Вау.
Як відчуття?
Красиво. Подобається, навіть не відчутно.
Його треба частіше бити.
Даже не...
Це, як бачите, це все справжнє. Це абсолютний захист.
Тебе треба частіше бити.
Це є абсолютний захист. Як відчуття.
Ну, можна сильніше.
А уявіть собі, що воїн впав з коня.
Ужас.
Уявіть собі, що воїн впав з коня. Лягай.
Він ще сам собі може себе побити.
Лягай. Лягай, лягай. Обережно. О. Впав з коня. Лягай.
Все, лежи.
Але матінка земля дали сили, і треба вставати, продовжувати бій. Воїн, вставай, до бою. Вставай, вставай. Вставай, вставай.
О! О!
Як відчуття?
Пол чуть ли не провалився.
Тяж, дуже тяжко встати.
Але встав.
Так.
Значить, значить, сильний воїн, значить, достойний того, щоб бути посвяченим ну, справжні лицарі.
Пол чуть ли не провалився.
Ви згідні посвятити його?
Так, так. Так, так.
Добре.
Ти б мені хотів.
Так, дай шапку.
Мені поки
Віддай мені шапку.
Фу. А тяжко дихати.
Важко.
Ага.
Е, отже, як відбувалася посвята в лицарі? Е, юнака
На коліно.
<laughs> готували до цього. У вісімнадцять років він міг стати зброєносцем свого пана, а в двадцять один рік його могли висвятити в справжні лицарі. Як це відбувалося? Цей процес називався аколада. В перекладі означає обійми. Е, увечері його старші лицарі вели в баню, де мили, як символ того, що змивали попереднє життя. Далі його одівали в новий білий одяг, як символ нового життя. Після того він цілу ніч молився в церкві, щоб Бог дав сили на здійснення нових подвигів. Вранці правилася служба Божа меса, де освячувалася лицарський пояс, шпори лицарські, зброя, і далі його відводили до короля, який мав право посвячувати в лицарі. І представши перед королем, йому наказували: приклоніть коліно. Ставай на одне коліно. Дві руки на коліно. Дві руки на коліно. Ось так. Поставши перед королем, йому зачитувався кодекс честі лицаря, і король почергово доторкався своїм мечем три рази до плечей кандидата. Після чого було саме цікавіше. Король давав підзатильника і казав: «Встаньте, лицар, будьте мужнім». Як ви думаєте, для чого король давав підзатильника?
Е, а я не знаю.
Як ви думаєте?
На щастя і на долю.
Ні.
Щоб не ображався.
Ні.
Щоб він став.
Ну, підказку дам. Хто може дати здачу королю?
Ніхто.
Ніхто.
Отже, це останній удар, за який лицар не дає здачу. Бо королю ж не дасть здачу.
Ну да.
Цей останній удар називався кюле. Тобто лицар останній отримав останній удар в житті, за який не дає здачу. Решта всі удари в житті лицар змушений давати здачу. І собі, що Богдан е, ось має такий капюшон. І вчора ходив він по місті в такому капюшоні, звідси було обличчя. Всі, як бачили його, що він ходить в такому шерстяному капюшоні з хвостом, всі от так кланялися, бо це був багата людина з шерстяним шапероном. Але вечором він щось дуже там... Що ти чим займаєшся?
Е, працюю на роботі.
О, запрацювався рано, проспав, не почув будильника, спішив і неправильно одів капюшон. Замість того, звідки мало бути обличчя, він одів ось так на голову.
Баба Параска.
Ось таким чином. Ось так він надів на голову і пішов у місто на роботу.
Люся.
Але люди, як бачили його, кланялися ще нижче. Бо це зовсім інший головний убір, також шерстяний. Багата людина, два головні убори і шерстяні. Але вечором він подивився серіал про Ібрагіма Пашу і вирішив ось цей хвіст закрутити ось таким чином.
Це що?
Ось таким чином закрутити. І пішов до міста. Ти маєш дівку?
Дружину маю.
А, забудь. <laughs> Все місто хотіло з тобою дружити. <laughs> Багата людина. Три, три головні убори. Надзвичайно багата людина. Але прийшов четвертий день. Сонечко засяяло, а тут козирка нема. Що ж робити? А можна оцю пелерину ось так закинути. Ну, ось то так любими варіантами можна закинути. І все, і так пішов на роботу. Люди, котрі бачили його, не то, що дружити хотіли, вже хотіли, щоб ти був мером міста.
Ого.
Надзвичайно багата людина. Тому, якщо ви десь, десь випадково будете бачити середньовічні картини, де зображені барони, італійські, французькі, в таких головних уборах. Ось бачите середньовічні е, картини.
Ого.
Я скажу, скажу чесно, е, я вчився в художній школі, потім в Косові, потім в вузі, так само дружина. Ми всюди вивчали історію мистецтва. Ми всюди вивчали ось такі картини з баронами, але ніхто нам не казав, аж поки ми не зайнялися історичною реконструкцією, що це всього-навсього простий капюшон, який різними способами зав'язувався, одівався на голову.
Водевіль.
Через те ось так ходили. Для чого чоловіки носили ось такі маленькі шапочки, які називалися каль?
Напевно, під шолом вдягали?
І під шолом одягали, але для чого? Яке призначення їх було?
М, Щоб тепло було, напевно.
Ну, по типу спіднього.
Це так терпів.
Ні, ні, а влітку?
А влітку не знаю.
Щоб не бруднити головний убор.
Е.
Саме так. Середньовіччя погано доглядало за собою, за волоссям. І для того, щоб ось такі шерстяні шапки, ось такі шерстяні шапки, їх важко було прати, доглядати. Тому, щоб вони не мастилися від брудного волосся, одівалася ось така проста шапочка, яка захищала від брудного волосся такий дорогий шерстяний виріб. Ковпак свій догори дригом ми не знаємо.
Щоб птахи сідали зверху.
Але це факт, бо навіть на печатці Мазепи зображений ось так догори дригом головний убір. Є варіант, що під час переговорів з європейцями вони бачили, як вони закручують ось ці капюшони різними способами. І для того, щоб не відставати у них, від них, вони також перекидали догори дригом свої капюшони, або, може, просто їх тролили. <laughs> Як то було насправді, ми не знаємо, але знаємо, що в бій вони так не йшли. Бо інакше воно не тримається на голові. Дякую, друже.